Слава Богу. Друзі, зараз буде у нас остання пісня. І думаю, вона буде особлива сьогодні для нас, для нашого народу, для кожного з нас. Хто проходить нелегкий період, хто проходить нелегкий етап в житті, як в особистому, так і наш спільний, да, етап для нашого народу. Знаєте, в цій пісні ілюструється, ніби ми йдемо через шторми, через вогонь, через воду, нібито, знаєте, як пливемо на кораблі, да? І коли штормить, коли от відчуття, що нібито орієнтир десь губиться, ми не знаємо, куди йти, куди плисти, але Бог обіцяє, що Він вірний, що Він продовжує з нами бути. Він багато обіцяє, ми навіть сьогодні вже читали, що все на благо тим, хто його любить, хто покликаний ним. І, друзі, ми зараз теж переживаємо і в особистому, да, житті, і спільно всіма нашим народом. Давайте будемо далі робити, що ми можемо, і продовжувати і довіряти Божому плану, Божій волі, продовжувати за ним йти. Він з нами в часи штормів, в часи вогню.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє страх і лук ламає спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь. Могутній і величний Бог, ти наша сила і щит, до слів твоїх уся земля Й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя. Перед твоїм лицем впадуть народи племена. Перед твоїм лицем впадуть народи племена. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не ступали, з нами наш Господь.
Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, і моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці.
Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться, й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти є наш притулок в час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не ступали, з нами Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не ступали, з нами наш Господь.
Слава Богу.